Доброго ранку всім, друзі. Сьогодні у нас позачерговий виконком. Поясню, з яких питань. У нас головне питання — це по відбудові, перерозподіл, і ми будемо затверджувати про погодження обґрунтування стосовно укладання договорів по відновленню. Це стосується 9 договорів, це цих будинків, які йдуть по відбудові, з які гроші, які нам держава дала субвенцію, і ми сьогодні виконуємо по цим будинкам роботи. Так, беремо за основу порядок денний. Хто за? Проти? Дякую. Є питання з голосу? Нема. Тоді беремо в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перше питання юридичне. Світлана Мікіш.
Доброго дня. Виноситься на розгляд питання про надання повноважень посадовій особі голові управління ОСББ «Зелений будинок» на Мечникова на складання протоколів про адміністративне правопорушення. Керуємося статтею 255 Кодексу України про адміністративне правопорушення та надаємо повноваження по статті 150 складати протоколи. Аналогічні рішення вже були нами приймалися. Прошу проголосувати, підтримати.
Дякую. Да. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління інфраструктури, Сергій Олександрович, це основне питання.
Вітаю всіх. Така довга назва. Про погодження обґрунтувань стосовно укладання договорів відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1178 про затвердження особливостей здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для замовників, передбачених законом України про публічні закупівлі на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом 90 днів з дня його припинення або скасування та внесення змін до договорів. Як сказав міський голова, дійсно дане питання стосується нашої відбудови. Один із цих об'єктів – це Гостомельське шосе 15/1. Тендер по даному об'єкту не відбувся, тому ми відповідно до вимог чинного законодавства маємо право заключати прямий договір. Даний будинок – це нове будівництво приватного будинку в межах програми відбудови приватного сектора, що розташовані на вулицях Багірова та Гостомельське шосе. І також у нас в рамках проведення робіт з капітального ремонту по адресам вулиця Соборна, 107, 109 та Полтавська, 61 виникли додаткові роботи. Так само маємо право укладати договори без застосування електронної системи закупівель.
Тільки по трьом?
Ну, наразі так.
Зараз по багатоповерховому будинку, тільки по трьом, правильно?
Наразі так.
Є запитання? Ні. Дякую, Сергій Олександрович. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання відділу містобудування та архітектури.
Вітаю всіх. Питання про присвоєння поштової адреси новоствореному об'єкту нерухомого майна, заблокованому житловому будинку на підставі декларації.
Да, хто за? Проти, утримались, дякую.
Дякую.
Питання. Анастасія Черкес.
Про затвердження оновленого складу узгоджувальної комісії для вирішення земельних спорів згідно додатку. Технічно замінюємо ВО начальника відділу містобудування і архітектури за проханням Вікторії Школьник на призначеного архітектора, начальника відділу архітектури і містобудування Івана Кіпша.
Да, і це перше.
Там була пропозиція. Да.
Що?
Пропозиція була.
Пропозиція була, є подання, Тетяна, є подання на заміну Плішка на Головенка була пропозиція, да?
Ні, оскільки подання станом на 17:00 було відсутнє, це було просто, ну, в групі у нас була з вами переписка, відповідно до регламенту роботи виконавчого комітету під час засідання, якщо є зауваження, пункт 6.7, зачитую. У разі за наявності зауважень до проекту рішення виконавчого комітету, розпорядження керівник органу, який виносить проект, повинен забезпечити їх узгодження з відповідними керівниками відділів, управлінь та інших виконавчих органів. У разі такого рішення, якщо не знайдено, проект візується посадовою особою, яка має зауваження, з припискою із зауваженням. Просто не було подано вчасно зауваження, пропозицію.
Тетяна Юріївна, дивіться, це
Тому
Моя пропозиція отримати.
питання, послухайте, це питання, якщо не подали, ми загалом на наступний виконком хай подають і приймемо це питання повністю на наступний виконком.
Я Можна?
Так.
Одну секундочку. Зараз тільки технічно міняємо ВО архітектора на архітектора.
Ми знаємо.
Якщо потрібно замінити депутата, давайте
Ми навпаки хотіли вам зробити.
Да, дивіться, послухайте, можна?
пропозицію обговоримо, я подам його на виконком.
Дивіться, на наступний виконком, якщо людина зараз служить в Збройних силах України і не може бути на комісії, це поважний аргумент. Ми дуже поважаємо Максима Валерійовича. На наступний виконком даємо подання, робимо заміну, те саме, і на наступний виконком зразу двох людей замінимо.
Ну, тоді
Прошу утриматися від цього питання. Хто за, проти, утримались. Дякую, виконавчий комітет завершено. І буквально одна, присядьте, зараз було буквально одне оголошення з приводу електроенергії, з приводу відключення. Вчора була нарада і у голови КОВА. Ситуація по електриці дуже серйозна. Відключення зараз будуть діяти 2, 4 на 4 діяти не будуть, скоріше за все, будуть 2 на 6 діяти, 2 години тільки буде світло, 6 годин, скоріше за все, не буде. На жаль, російські терористи обстрілюють кожного дня нашу критичну інфраструктуру, і на сьогоднішній день нема тої генерації, якої є. Сьогодні КП «Ірпіньводоканал» працює, коли нема світла, на генераторах. Майже тонну дизеля витрачаємо кожного дня на все підприємство. Будемо додатково закуповувати.
Будемо кожного тижня відсліджувати ситуацію. Ми не можемо на сьогодні прогнозувати, як буде, але можливо таке, будемо готуватися і до блекауту, і по нашій критичній інфраструктурі, по медичній інфраструктурі, можливо, буде навіть погодинний режим роботи, коли будемо працювати на генераторах. Цілу добу на генераторах, ми розуміємо, працювати не зможемо чисто фізично. Ситуація дуже напружена. Сьогодні ми підпишемо розпорядження, дамо доручення економити електроенергію і по підприємствам, вивіски, ОСББ, щоб світло з 12, то, ну, з 23:59, коли 00 годин, починається комендантська година, всі ОСББ вуличне освітлення виключали. Так само, як і наше вуличне освітлення. Вчора був наказ голови КОВА економити електроенергію. На сьогоднішній день нема генерації. Ми це повинні розуміти. Кожна вивіска, кожне вуличне освітлення, кожен ОСББ повинна заощаджувати. Так само і наші підприємства, коли в вечірній час так само вуличне освітлення на своїх базах, на своїх територіях вимикаємо. Будемо економити. Ситуація по електриці дуже складна. Якщо будемо заощаджувати, відповідно буде, треба менше буде і витрачати, і генерацію будемо цю історію економити. Так що дуже вас всіх прошу, керівників, включитися. Сьогодні буде розпорядження, Руслан, по ОСББ провести роботу. Це дуже важлива історія. Повністю на сьогоднішній день, скоріше за все, вже з сьогоднішнього дня вуличка з 00 годин по всій Київській області буде вимкнена. Я не знаю, як державні траси, але по всім громадам так вчора було вказівка економити, заощаджувати електроенергію. Почули всі. По критичній інфраструктурі будемо по графіку працювати, поки водоканал працює в графіку, коли відключається електроенергія, на КНС, на станціях другого підйому ми включаємо генератори. На сьогоднішній день поки не внесено в критичну інфраструктуру, так само і водоканал відключають. Будемо старатися, щоб внесли, але, на жаль, нема генерації. Дуже серйозна ситуація. Ну, кожен відчуває в себе вдома, що немає світла. Так само ми проснулися, я проснувся, інші наші містяни проснулися, що нема світла. Друзі, економимо, ситуація буде важка. Тобто, да, Денис.
Олександр Григорович, а розпорядження буде сьогодні, чи щоб ми
Сьогодні розпорядження буде з приводу.
ми розкинемо в чати?
Ми поки ми виставимо на сайті, всіх попросимо заощаджувати всю історію. Сьогодні буде розпорядження. Ситуація, ну, будемо дивитися, ситуація буде важка по електроенергії. Дякую дуже вам.
Добре, дякую.